За мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне та бездоганне виконання професійного обов'язку нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Леонтьєву Оксану Григорівну, лікаря відділення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Посмертно нагороду отримують батько Григорій Олександрович та син Григорій.
Дякую, пане президент.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Крученко Олександру Сергіївну, штаб-сержанта. Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня Помас Марину Олегівну, полковника. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Аніщенко Вікторію Вікторівну, начальника відділу виробничого підрозділу Сумська дирекція залізничних перевезень регіональної філії «Південна залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Водолажко Інну Василівну, начальника відділення акціонерного товариства «Укрпошта», Київська область. Главацьку Віту Георгіївну, старшого лейтенанта служби цивільного захисту. Дем'яненко Марину Василівну, сестру медичну відділення комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер 2 Чернігівської міської ради. Скакалову Людмилу Миколаївну, старшого фельдшера Бучанської підстанції екстреної медичної допомоги. Слободянюк Аліну Тарасівну, підполковника медичної служби. Нагороджено медаллю за військову службу Україні Богдан Ольгу Михайлівну, майора.
Карюк Юлію Миколаївну, полковника. Киналь Любов Іллівну, підполковника. Онофрієнко Олену Олександрівну, штаб-сержанта. Пухляк Наталію Миколаївну, старшого солдата. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни Богуславську Наталію Олександрівну, майора поліції. Малигіну Оксану Вікторівну, старшого солдата. Мельник Тетяну Сергіївну, капітана поліції. Нагороджено медаллю за врятоване життя Павленчик Ярославу Ігорівну, сестру медичну, операційну, комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер 3 Чернігівської міської ради. Сіваєву Галину Несторівну, старшого сержанта. Присвоєне почесне звання «Заслужений працівник охорони здоров'я України» Подгайній Світлані Михайлівні, старшому сержанту.
Президент України Володимир Зеленський.